Поміж іншим, спілкувалися з клієнтом, і він мені каже, що поїде на офіціал для того, щоб замінити лампочку габарита, який знаходиться в бампері, і бампер треба нібито знімати. На що я йому запропонував, що давайте зніму я, навіщо вам їхати далеко на офіціал. Для цього нам буде потрібно зняти один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім кліпс і відкрити підкрилок. Можливо, хто був уважний, замітить, що це за автомобіль, і напише в коментарях. А ось приближений вид самої лампочки габарита. І для її демонтажа заважає маленька пластмаска. А на ось цьому відео видно, де цю пластмаску я вже вийняв. А при зворотній зборці обов'язково міняємо дві кліпсочки для підтримки декоративної накладки на арку і збираємо все в зворотній послідовності. Вставляємо кліпсочки, защолкуємо арочку декоративну та йдемо перевіряти габарит. Ну і можливо то буде наглість з мого боку, але підпишіться та підтримайте мій відеоролик.